Намалювати російський прапор на танкері, щоб його не захопили американці? Хитрий план. Але, схоже, він не спрацював. США взяли на абордаж танкер Белла-1, який плив з Ірана до Венесуели, щоб затаритись там нафтою, в порушення усіх можливих санкцій. Це вже не перша спроба американців перехопити це судно. Перед Новим роком екіпаж танкеру знайшов, як відбитись. На борту намалювали російський прапор, а моряки дістали балалайки і почали танцювати з ведмедями калінку-малінку. Насправді балалайок і ведмедів, напевно, не було. Але саме судно точно перереєстрували в РФ, дали йому нову назву «Марінера» і взяли курс на історичну родину, к березам, до Росії. А тим часом з Росії на виручку танкеру надіслали навіть підводного човна. Але нічого не допомогло. Неподалік від берегів Ісландії берегова охорона США все ж змогла зупинити танкер і піднятись на його борт. Якщо Марінеру американці зрештою не відпустять, як колись в аналогічній історії зробили французи, то світ отримає черговий сигнал. Росіяни нікого зі своїх союзників захистити не можуть. Тим паче, якщо за давньою російською традицією скоро з'ясується, що росіяни до цього судна не мають жодного стосунку. І ніколи не мали, бо ж їх там нет.